Навесні все оживає навколо. Але найголовніше чудо, яке відбувається в природі, це те, що всі перелітні птахи навесні повертаються до рідних країв. Хтось раніше, хтось пізніше. Птахи завжди дотримуються певного графіку перельоту. В Україні налічується понад 400 видів птахів. Вони є в лісах і садах, на полях і луках, на болотах і водоймах. Коли вони повертаються, відкладають яйця у гніздечка, які розміщуються на землі, на деревах, у дуплах і навіть в скелях. Кожен з птахів обирає собі місце для існування. Одні обирають водойми, такі як лебеді, дикі качки, чаплі, інші ліси. Це соловей, іволга, зозуля. На луках і степах є свої мешканці. Це жайворонок, журавель степовий, куріпка, деркач. Хоча журавлі селяться в степах, але обов'язково поблизу водойм. А деяких птахів ми можемо спостерігати поблизу людських осель або в парках. Це граки, ластівки. Пропоную пограти у гру «Де живуть птахи?». Де живе біла чапля? Біля водойм, поблизу людей або у лісі? Правильно, біля водойм. Де обирає собі житло ластівка? Поблизу людей, в степах і луках чи в лісі? Вірно, ластівки селяться поблизу людей, під стріхою будинків. Де живе грак? Так, граки селяться поблизу людей, у парках, садах і на узліссі. Співучий соловей. Де він обирає собі житло? Соловей живе в лісі. Величні лебеді. Де вони мешкають? На водоймах, поблизу людей або в степах? Вірно, лебеді мешкають на водоймах. Жайворонок степовий. В його назві вже є підказка. Де він живе? Звісно, в степах. Дика качка.
Качка мешкає біля водойм. Яскрава іволга. Де її житло? На болоті, біля людей чи в лісі? Правильно, іволга мешкає в лісі. Спробуйте відгадати, де мешкає зозуля. Зозуля також мешканець лісу. Молодці, малята, все відгадали вірно.